Не всі пам'ятають традиції своїх предків. Це й надихнуло наукових співробітників національного заповідника «Давній Галич» мандрувати від одного села до іншого. Старожили та вчителі Рогатинського, Галицького і Тисменицького районів розповідали про вірування та звичаї Опілля. Усе це ввійшло до монографії, тобто наукової праці у вигляді книги. Історія Опільського краю у нашому наступному сюжеті.
Опілля – це край, який був одним із найменш вивчених на час написання книги. Науковці не лише вивчили традиції мальовничого Опілля, але й знайшли стародавні речі побуту та архітектурні пам'ятки. Все це можна побачити в книзі, на світлинах. Працювати над монографією непросто, адже часто люди не пускали наукових співробітників до себе на поріг.
Ідея належить покійному сьогодні, на жаль, Ярополку Миколайовичу Клюбі. Треба було їздити по селах, інколи ходили пішки, як не було транспорту від одного села до другого, щоб сфотографувати старі хати, старий одяг. Просили людей, щоб нам подарували старі фотографії, які можна, щоб ми до цієї книжки.
Монографія стане в нагоді не лише історикам, педагогам, студентам, учням, але й тим, хто цікавиться фольклором нашого краю, запевняють автори.
Ця книга, як вже не раз тут говорили, є першою ластівкою. Нехай в цієї ластівки буде дуже добрий політ. Нехай ця книга буде тим джерелом для того науковця, який її схоче пізнати.
На цьому наукові співробітники не збираються зупинятися. Зараз вони опрацьовують господарське і духовне життя Опілля.